Сандармох. Так за назвою найближчого болота назвали урочище на півночі Російської Республіки Карелія, де у 1997 році було знайдені масові захоронення страчених НКВС в'язнів Соловецького концтабору «Стон», що розшифровується як «Соловецька тюрма особого назначения». Восени 1937-го тут розстріляли 1111 людей, серед них 163 українців. Дослідники порівнюють наслідки Сандармоху для української культури з обезголовленням. Власне, Розстріляне відродження розстріляли в Сандармосі. 24 лютого 2022 року колишній полковник КДБ вирішив влаштувати Сандармох на всій території України. Але перед тим, як розпочинати війну проти цілої нації, слід вивчити її поетів. Отже, у 1959 році у польському видавництві «Культура», яке розташовувалося в Парижі, за ініціативи Єжи Гедройця і упорядника Юрія Лавріненка виходить унікальна книжка, яка має назву «Розстріляне відродження». Лавріненко поділив антологію на чотири розділи: поезія, проза, драматургія та есей. Серед авторів були найвидатніші письменники радянської України міжвоєнного періоду з творами, які комуністична влада вже кілька десятиліть як стерла зі сторінок історії. Дослідниця Агнешка Корнієнко зауважує: спочатку Лавріненко мав намір включити до книжки також збірку документальних матеріалів, промов, заяв, статей, які б допомагали читачеві скласти думку про історично-політичне тло післяреволюційної України. Вони мали нагадати, що від самого початку українські політики та діячі культури орієнтувалися на незалежність від російського диригента, одним словом, за український шлях до соціалізму. Однак через те, що книга набувала великий обсяг, йому довелося відмовитися від цієї ідеї. Антологія, запланована на 300 сторінок, тим часом розрослася до майже 1000.